Тарас Загородній, політолог, доєднується до ефіру. Тарас радий бачити, Вітаю вас сьогодні на прямому. Так, доброго дня. Слухайте. Ще Джей Діванс додав, що вже нібито Трамп тут ні при чому, і Росія, Україна мають між ні собою нібито вирішувати. От той Брюс ми почули. Але пан Волц каже зовсім протилежне: ні з яких перемовин виходити не збираємось. Так кому вірити? Новоприставленому. Вибачте, що так висловлююсь. Е спецпредставнику США в Організації об'єднаних націй? Так вони там вже домовились, ви виходите, не виходите. Ну, що я розумієте, я вже заплутався, якщо чесно. Просто я заплутався. Ну, ну, це, це про, ну Я думаю, що це ознаки того, що вони б'ються головою в стіну і вже починають приходити до тями розуміти реалії, що це неможливо вирішити, як вони. Сподівалася, це в принципі вихід США з перемовин не має в дійсності ніякого значення. І це більше потрібно путіну від кофо особисто. Mm -hmm. Пацана пруха, пруха тільки пішла. Ось він там щось крутиться, крутить вертиться, але нічого не виходить, і доводиться визнавати ну, своє безсилля. Давайте так. Головне, що ціна на нафту падає. Так, оце так. є таким перемовником, Є наслідком політики Трампу. Саудівська Аравія не збирається підтримувати. ціна буде далі падати далі. Є, є перша угода щодо закупівлі американської зброї. А в принципі, все інше не має ніякого значення. Хочу сказати, що вони є чи немає, що ти куди ти там зближувати, збираєшся? Ці погрози. Що вони будуть займатися іншими справами, це теж погрози. Ну, що значить, ви займатися іншими справами будете яким Китаєм? Ну так е, проблему Китаєва без Європи не вирішите, а в Європі війна йде. А, ну, це, знаєте, знову-таки, знаєте, пускання пилу в очі для того, щоб продемонструвати, якось виправдати, що нічого не виходить, і вся ця розпальцовка, що ми зараз це поворішуємо, виявляється, розбилася об реальність. Тараса, з іншого боку, якщо ми говоримо про. Ну, ви кажете, ціна на нафту падає. Так в Росії переглянули бюджет свій. Там, ну, скажімо так, на 56 доларів переглянули прогнозовану ціну до, 2000, до кінця 2025 року. І там ну, інші позиції. Переглядаю. Хай переглядають. Нехай переглядає. Хай переглядають. Це ж тільки початок їх великих пригод. Угу. Ось тому, що це якраз ознака того, що вони не в такому стані, як вони хочуть показати, так тому що 56 доларів далі воно і далі буде падати ціна. Вона йде, тому що дивіться, головне, що от на минулому тижні, точніше на цьому тижні, були прогнози зростання темпу американської економіки. Вони падають. Це означає, що світова рецесія, яку запустив Трамп, виключно в інтереси Сполучених Штатів Америки. Вона йде, і це цунамі. Ніхто ніхто зупиняти не збирається і не може вже зупинити. Тому росіяни знаходяться під подвійним ударом зараз, як з боку так. цієї політики, так і з боку Китаю, тому що Китай вже, якщо він уповільнює своє економічне зростання, він менше буде закуповувати нафту. Далі Китай девальвує зараз юань для того, щоб боротися проти тарифів. Це змушує росіян теж девальвувати свій рубль. Знецінюються їхні резерви в юанях, які які вони формували. Ну да а далі Україна повинна вступати. Тобто, оці удари по нафто, на нафтових портах це реальні санкції проти Росії. Ну спробуйте взагалі щось експортувати коли знаходиться під ударами ваше ваше нафтосховища на наприклад те що нещодавно поприлітало в новоросійську це ну, це вже така така дуже неприємна для росії ситуація м'яко кажучи тому що вони вже вже мають всі шанси повторити історію з радянським союзом тільки радянський союз фактично в ідеальному штормі а, руйнувався а, тому що не було країн які системно бажали розпаду радянського союзу? А тепер таких сил аж три: це Україна, яким не потрібна. Ну звичайно, що Україні не потрібне існування Росії. Ну, принаймні, в такому вигляді нам цікава громадянська війна. Там і дестабілізація Туреччина які свої плани на Росії на свій світ. У них вже ж скромні плани аж до Тихого океану. Ну і ситуативним союзникам. Це ситуативним союзником а, України а, може стати Китай. Чому тому що йому не потрібно, щоб Росія стала союзником Сполучених Штатів Америки, їм невизначеність на їх кордонах у майбутній війні проти Сполучених Штатів Америки, і взагалі Китайці можуть прийти до правильної світлої думки? Навіщо загалі існування Росії в такому вигляді? Що вони нафту та газ з Якутами не можуть домовитись Москви викачувати? Тим більше Росія погрожує Європі це торгівельний партнер. А Китаю, тобто тут все взаємосв'язано взаємозв'язана в цьому ребусі, і тут якраз в Росії є найслабшою ланку. Uh, можуть все, що захочуть, але поки що Росія готова за найнижчою ціною все продавати. Знаєте, ну я розумію, що ви зараз кажете так само, та хай продають нам. Тож ну спробуйте да, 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 да спробуйте. Ну спробуйте продавати в збиток. Собі, дивіться, вони зараз будуть змушені що робити. Вони будуть змушені е, скасовувати багато пільг, наприклад, всередині країни. Вони вже дотована ціна на газ і нафту так. так? Далі це дефіцит великий виникає. Витрати ж на оборону ну, на війну у них вище, ніж у радянського союзу, коли вона розпадалася, mm -hmm. так далі це виключує ще більшу хвилю кризи в цьому в Росії. Так. А далі чи чи будуть гроші, наприклад, на фінансування Кадирова, припустимо, та інших регіонів? Тобто, це вони будуть говорити багато чого. Питання в тому продають та приватні компанії, так? Ну, от нафту. А Якщо вони нижче собівартість, а воду по собі вартості. А хто це буде компенсувати у цю різницю так. збитки? Так? Угу. О, ну, гроші знову таки, звідки ви гроші будете брати? Це все ж гроші А, е, Все ж таки, в дипломатії треба бути вправним слово. Як то скажути правильніше, більш точніше, знаєте? От дивіться, я читаю зараз заяву Рубіо тепер. Це з приводу того, що ми починали з вами, Тарас. З'явилася вона щойно. Позиції України та РФ щодо миру стали ближчими, але все ж вони далеко одне від одних. То да, дивно, дивно, дивна ситуація. Та ну це це ще раз показує, що американці зіткнулися з реальністю, розуміють, що е, перемовини Росії та США не мають ніякого сенсу. Ну от не мають вони ніякого сенсу, е, тому що все впирається в Європу. А у Європі питання безпеки стоїть, так а без Європи не вирішиш питання торгівельної війни проти Китаю. І тобто, тут як мінімум ще дві сторони повинні бути: Україна, ЄС та Китай. Тому що Китай фактично показує американцям, що Росія не має того суверенітету, який ви думали, що вона має суверенітету, все треба так. вирішувати в Китаї. Отже, угода про надра підписана. Ми вчора детально розбирали терасу пункти, які опублікував уряд України. І направду цікаві пункти там містяться. Ну, скажімо так, і про ратифікацію. Багато хто там зазначає, що мовляв, угода стала більш вигіднішою для нашої з вами. Держави з іншого боку, вона має вищу законну силу навіть над українським законодавством, що цікаво. Але якщо суперечитиме тим чи іншим домовленостям з європейським союзом, то певні моменти переглядаються також згідно з угодою про надра Київ і Вашингтон планують створити. Інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції. Цей документ передбачає всі ресурси, залишаються в українській власності. Фонд сформують на умовах 50 на 50. Україна і США управлятимуть ним разом. Ну і до слова, Міністерство економіки поточнюють, угода не містить згадок про будь-які боргові зав'язання України перед штатами. Послухаємо. Це дійсно рівноправна угода. Яка створює можливість для інвестицій в Україну доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні, та що не менш важливо, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну. Сполучені Штати Америки визнають намір України уникнути конфліктів при підготовці цієї угоди із зобов'язаннями України щодо набуття нею членство у Європейському союзі або угодами з міжнародними фінансовими установами чи іншими офіційними кредиторами. Україна зберігає за собою право визначати ділянки в межах своєї території, а також у своїх територіальних водах, виключній економічній зоні та на континентальному шельфі, які надаватимуться для діяльності з пошуку, розвідки та видобутку природних ресурсів. А права, що передаватимуться в угоді про обмежене партнерство, на яку посилається ця угода, стосуються всього обсягу таких ділянок. Ця угода не завдає шкоди правилам в Україні, що регулюють систему власності на майно, включаючи правила пов'язані з державною власністю та приватизацією. Ця угода є вираженням ширшого довгострокового стратегічного узгодження між їхніми народами та урядами, а також відчутною демонстрацією підтримки Сполученими Штатами Америки безпеки, процвітання і відбудови України та її інтегрування у глобальні економічні рамки. Згадується мені радянське кіно Тараса, цитата, «Афоня, ти мені рубль должен кінець цитати. Але як виявилось, вже нічого ми і не винні. Ну Так це головна цінність угоди. Українці так. нарешті зрозуміли, що виявляється, можна говорити НІ навіть Сполученим Штатам Америки, як свої інтерес там. Да? Це важливий психологічний момент. А то знаєте, у нас якось звикли хтось там щось, вибачте, пукне в Вашингтоні чи в Брюсселі. Всі бігають і нюхаються, і удаючи, що начебто це не, не, не пахнуть трояндами. А це якраз показує, що треба говорити ні. Те, що на навіть і речі, а далі як вона буде реалізовуватися, це ще велике питання. Тому що виникне питання: ну, після війни виникне питання, якщо вони там щось будуть піднімати, що дайте нам якісь ексклюзивні права, скажіть, ви взагалі нам нав'язало цю угоду. Вона нам не потрібна була. Це раз і по-друге, якщо ми будемо у вас купувати гроші, за гроші, зброю. То не до чого тут угодно? розірвати нас, правда, можна тараси за згодою сторін. Там так і заказ вказано. Ну, не воду ну давайте за сторін. <кій> ну, засуньте свої такі згоди сторін куди подалі. Нам взагалі вигідніше, щоб були, наприклад, британські компанії У нас там зрозуміло, вони будуть надавати безпеку, принаймні гарантії можуть ядер не давати <кій> або французькі компанії А ви навіщо? Ви в порядку живої черги. Ми, ми купуємо зброю, заплатили гроші, все до побачення. Якщо там хтось буде щось в'якати стосовно того, що ми щось винні, нічого ми нам не винні. Нічого вони не потрібні, скоро і вашу зброю не потрібна буде. Треба будувати власні аналоги Петротів. І потім запитувати, а навіщо ваш металобрух нам потрібен? За знижкою готові брати, і передавати технології і так далі. А встоювати свій інтерес треба. А не і вони там щось нав'язали, коли ми були в важкому стані, якісь там і угодки. Так, а ми тут повинні бігати їх виконувати. От, от ви і вигадали самій і виконувати, отаку. От от. Діяти за принципами Ізраїлю. у нас ядерної зброї немає, але якщо треба, будемо ми не, її застосуємо. Так воно навіщо навінавіщо навіщо ця угода, якщо немає безпеки американської є, є тут солдати американські. Ні, до побачення. Угу. Дякую, Тараса, за розмову. Цікаво, як завжди, і не без гумору. Бо це в принципі одна з вагомих складових нашого з вами зараз життя. З іншого боку, у таких характерних рис багатьох українців до зустрічі. Трасгородні політолог був цієї миті.